Любити ближнього. Любити ближнього, як складно і як просто, не з примусу, не з шани чи за щось, прийти до нього в дім приємним добрим гостем і запитати, як тобі жилось. І просто посміхнутись, просто дати руку, не треба жертви, крихітку тепла. Любити ближнього, ділить з ним разом муку, яка у серці раптом проросла. Любити ближнього, сказать йому про Бога, що він один, любов понад усе, що наші всі проблеми, весь тягар тривоги він на собі в любові понесе. Коли впаде, спіши його підняти, і мимо не проходь, не кидай так, не заздрь йому, коли він ходить в шатах, а ти супроти нього, як бідняк. Любити ближнього – це бачити хороше і разом з тим погане забувать. Любить без вигоди, коли останні гроші комусь потрібному в собі віддать. Зумій чужу біду узять на власні плечі, байдужість вся із серця хай спливе, бо у душі твоїй немає порожнечі, як не любов, то ненависть живе. Нехай любов твою не знищить голос вражий, бо ненависть не варта ні гроша. І не тому люби, що Слово Боже каже, люби, тому що каже так душа. Амінь.